Днями Кабмін прийняв постанову, що урівнює ціну на газ для всіх категорій населення. Відтепер вартість блакитного палива виросте майже в два рази. Для українців це відобразиться в першу чергу на вартості тепла. Що з цього приводу думають сумчани та, зокрема, міський голова, знає Юлія Настенко.
У родині пані Анастасії двоє маленьких дітей. Жінка каже, і так доводиться виживати. А тепер, коли дізналася про підвищення тарифу на тепло, взагалі виходу не бачить.
Денег, конечно же, не хватает. Допустим, ну, у нас трехкомнатная квартира, и мы с мужем, ну, не в состоянии, я получаю только, я в декрете, и у мужа минимальная зарплата, мы не в состоянии оплачивать.
Дотепер вартість однієї гігакалорії тепла для сумчан складала сімсот сорок п'ять гривень. Зараз же, за прогнозами експертів, вона перевищить тисячу гривень. Такий стан речей, схоже, не на жарт схвилював міського голову.
Новий графік по Україні тарифів, я його бачив. Ми всередині, але можемо ще, ще бути нижче. Ми за тисячу гривень, ну це може там тисячу тридцять, ну за тисячу гривень ми не повинні вийти. Це дуже буде складно для нас.
Тож вже сьогодні рушив до Києва домовлятися про зниження тарифу. Тим паче, що серед передвиборних обіцянок Олександра Лисенко була й така. Сумчани ж в те, що місцева влада може хоч щось змінити на державному рівні, вірять мало і у відповідь лише бідкаються.
Люди вже не видержуть не на ці гроші. У нас же пенсії тисяча сто вісімдесят три, добавили п'ятдесят вісім і все. Це дуже мало.
Взагалі, щоб їх зовсім не додавали, тому що до нищеты будуть люди.
Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.